Привіт! З вами я, Ніколі, сьогодні зі мною Ангеліна.
Привіт.
<laughs> Так, ми сьогодні знімаємо, зараз вам скажу ігру, бо я трошки. Ігра макіяж для випускного балу Рапунцель. Так. <laughs> Так, будемо починати. Ой, яка кльова музика. Я не знаю, чи мене дуже добре чути. Так. Починаємо.
Ми це ще не грали.
Та. Так, щось тут. А во! Не поняла. Ага. Тут щось не то було.
Вибачте, Анюта переборщила, напевно. Скажу, чи ти, точніше, Ніколь переборщила.
Так, що там наступне у нас? Оце, напевне, так? Вау, дивіться, зелене. Це взагалі. Оце зараз буде вона красунечка.
Зеленечка.
Та зеленочка. Та що ми зараз її змиємо? Ангеліна. Ну, рожевий більше пасує. Ну, але, в принципі, ж вона Рапунцель. То їй більше жовте пасує. Так, змивати вже треба, поки я вам там показувала, то треба вже змивати.
Угу.
Так, тепер отакий шампунь. Тут взагалі нічого не видно, не поняла. О, зараз буде мій на кружі, дивіться. <laughs> Ну, як вам Рапунцель наша?
Кудряшечка.
Та точно. Зараз вона буде хіба кудряшка. Тобі нічого не треба, вона нічого не хоче. Коли вже знімати треба? А ну, Ангеліна, подивись, вона нічого не показує.
Я.
Ну, ми зупинимо на паузу, коли вона вже захоче щось робити. Так, вона вже захотіла щось робити.
Бачите, стрілка.
Так.
І що це?
О! <laughs> Щось ліпше вже. Приветики. Я лунатик, по ідеї то. О. Помалу, Ангеліна. Так і ж сушить голову, чи що? А, блін. Це гребінчик. Вау. І все?
Ні. Як ти думаєш, що все?
Та де?
Ні.
Оце.
Так, давайте волосся їй спочатку виберемо. Ну, я би казала, оце, дивіться, їй гарно пасує, але то не її волосся.
Давайте оце подивимося. Чи буде смішно.
Ага.
А ліпше зелене подивитися, як буде смішно.
Ні, ну зелене гірше. Давайте оце, мені подобається. Але мені цікаво, як вона буде танцювати з таким волоссям. Так що давайте оце ліпше. Чи ні? Ну, хай це буде, коротше. Так, тепер її плаття. Так, яке плаття їй вибрати?
Таке.
Ну, то не її плаття.
Ну що? Я їй тут взагалі плаття вибрала.
Та я знаю. Ну, то давайте оце, ну як вам? Напишіть ще нам в коментарях з Ангеліною, чи ви, яку ви точніше принцесу любите з Діснея. Або чи ви дивились мультик Рапунцель. <laughs> Так, корону. Корону, я думаю, що й оце во ліпше. Ну, дивіться. Але ні, корона. Що таке? Давайте оце. Чи оце? Оце саме ліпше. Їй пасує до червоної, там червоний. Так, хрестик. Це що таке?
Нашийник.
Таке? Не нашийник, а кулончик.
Це ніби Але ніби це ніби нашийник.
Ну, хай буде нашийник.
А це кульчики.
Так, кульчики. Тоже похоже щось на кульчики. Так. Тепер очі. В неї зелені були очі, чи які в неї?
Такі точно ні.
Мені здається, в неї якісь такі во були очі.
Ну.
Чи такі во. Отакі во були в неї. Ну, отакі во. Так. Туш тепер. Точніше. От, яке виберемо? Оце якесь гарне. Давай це. Га? О!
Пані.
Хай це буде. Дивись.
Памі.
Дивіться, правда кляво виходить.
Кльово, але памбі.
Угу. Так. Ні, таке точно ні. Може, таке коричневе? Та, воно таке мило, боже. <laughs> Ні, ж мило стало за неї. Так, які капці зробимо? Червоні вже, так?
Та, бо то пасує вже.
Ну, так. Так. О. Ой. Дивіться.
Інопланетян.
Ей, як забрати це? Ну, хай так буде.
Сирена. Давайте подивимося, що це таке.
Зараз пише це, да, це ж таке. О! То, що я шукала. Оце хай буде. Це що? Вау, дивіться! А яке в неї було? В неї якесь таке во було, правда? Якесь отаке во-во. А тут оце во більше пасує. Так, все нібито. Ну і це відео закінчилось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі і всім пока!
Пока!